Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу трошечки своєї буденності. Сьогодні будемо їхати на поле, будемо сіяти, будемо дискувати. І також покажу свій трактор, який ви ще не бачили. Самокльопчик у нас такий є. І диски також саморобні. І так, всім гарного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал. Буду дуже вам вдячний і буде якась мотивація мені знімати. І поїхали дивитися відео. Так, ми вже на полі ось. Батя вже пройшов одненького рядочка. Їде сюди до нас назад. Ось такий тракторець у нас, друзі. Такі диски. Саморобні. Все саморобне у нас. Змазуємо подшипнички. Ну, друзі, вгадайте, який номер подшипника в нас?
210.
Батько каже 210. Ось такі у нас підшипнички. А такий тракторець. Крутиться як має бути. Саморобний тракторець. Кому цікаво, можу зняти повністю обзор, що з чого робилося, робили самі трактор. Да, друзі, це все в нас саморобне повністю. Від трактора і до дискової борони. Да, хоч і дискова борона у нас саморобна, але, ну, дискує доволі непогано. Думали з батьком, що буде трошки хуже, але і так, дякую Богу. Що вийшло теж щось непогане в нас. Трактору то нам, нашому вже, він у нас більш як 4 роки. Ми його ще, виходить, до війни зробили.
О, ну, потрібно його, звісно, удосконалити, там, покрасити, всяке таке, там ще якусь там утечку забрати. Кстати, теж гаражика вам прибирати для того, щоб взяти його гарненько викрасити, щоб він хоч не такий був страшний з вигляду. Трохи поналипало. Мусимо стати обчистити. Так, друзі, коротше, це вже ми засіяли, зараз будемо задісковувати. Зразу ще дисконули ці. Ну, як, типу, позбивали цю все зелене, будемо його, звісно, перегорувати. Ось таке от заправляємося, коротше, і погнали далі. Хоч у нас вже вечір, але, ну, як то кажуть, роботу ніхто не відміняв. Батько поїхав задісковувати, а я їду додому. Будемо поратися вдома. Ось таке, друзі, у нас вийшло відео. Не дуже велике і не крепко повчальне, так сказати. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал, хто ще не підписався. Буду дуже вдячний. Всім пока.